У Рівному попрощались з бійцем Інтернаціонального легіону, волонтером та військовим інструктором Кшиштофом Тифелем. В останню дорогу у Рівному провели двадцятирічного бійця Богдана Дзедзелю. Виставку майстринь з ткацтва Ганни Верес та Ганни Леончук презентували у Свято-Покровському соборі Рівного.
На Майдані Незалежності прощались з бійцем Інтернаціонального легіону, військовим інструктором та волонтером Кшиштофом Тифелем. Один з його друзів приїхав на прощання з Польщі.
Only to protect uh, Ukraine, uh, because he, he believed that uh, Ukraine need him at the moment, yeah.
Він вірив, що він треба Україні. Багато людей в Інтернаціональному легіоні допомагає Україні бути незалежною. Приїхав, щоб попрощатися з ним.
So like uh, many, many people in uh, International Legion uh, helped Ukraine to,
Після війни ми планували відвідати Карпати та Вінницю, але зараз побачимо, що буде в майбутньому.
to be independent, yeah.
Це дуже важко для всіх нас.
Кшиштофу було тридцять три роки. До Рівного прибув двадцять шостого квітня, після чого був інструктором з тактики ведення війни.
This so younger for me is for me in, in my mind is so younger brother.
Для мене він молодший брат. Коли війна почалась, я в перший день був на кордоні.
Uh, I'm more more and friends more helping Christopher and the uh, I when uh, is war started started I'm first day in the stay in the in the border, yes.
Поїхав в Київ, забирав людей, котрі були під ракетними обстрілами. Я бачив багато в Ірпіні, Бучі. Він вчив тут, як поводитися в бою, і він знав, що багато його друзів гинуть.
Go to Kiev, pick up two two guys who is uh, shooting uh, shooting this uh, rocket attack.
І він сказав мені: «Мартіне, я мушу їхати воювати».
I am see free. I'm.
На фронт Кшиштоф вирішив поїхати, коли побачив, що багато тих, кого він навчав, гинуть.
Кшиштоф займався цим, тому що ну, він вважав себе підготовленим, він ще в Польщі, будучи, був скаутом, він навчався довго, був в армії і все життя вважав себе, по суті, солдатом. І він хотів захищати, а не вбивати. Тобто він сюди приїхав, щоб захищати наших людей. Кшиштофу було дуже важко приймати той факт, що люди, яких він готує, гинуть. І він розповідав, що він не раз був на похоронах близьких людей або тих, кого він знав, братів своїх товаришів, от на саме цьому майдані, на якому відбулося прощання. І це було дуже боляче для нього. Видно було, який в нього був поганий настрій, і він насправді постійно рвався на фронт. Тобто, чому він рвався? Тому що вважав себе більш підготовленим за більшість тих бійців, які йшли.
Частину праху Кшиштофа поховали в Рівному, як той і заповів, частину в його рідному місті в Польщі.
Тому він захотів взагалі, щоб залишитися в Рівному, щоб його тут поховали, бо він дуже любив Україну. І він завжди казав, що тут краще, ніж в Польщі. <laughs> Не знаю, як поляки до цього поставляться, але він справді дуже любив нашу країну, нашу культуру. Він носив завжди синьо-жовтий браслет з Майдану, хтось йому подарував, такий вже старенький видно було. І видно було, наскільки він нас сильно підтримує.
Поховали загиблого на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
На Майдані Незалежності попрощалися із двадцятирічним Богданом Дзедзелею. Він загинув під час виконання завдання ще дев'ятнадцятого березня поблизу села Снігурівка Миколаївської області. Того дня колона військових, в якій перебував Богдан, потрапила під російський обстріл. Богдана було важко поранено, згодом він помер від сильної кровотечі. Його та тіла ще двох воїнів лишилися в полі, адже через обстріли забрати їх було неможливо, пригадують побратими загиблого. І лише після деокупації, а саме п'ятнадцятого листопада, матері повідомили, що знайшли тіло Богдана. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі, однокласники.
Богдан був досить добрий, чуйний, доброзичливий, завжди міг виручити з будь-якої ситуації.
Богдан запам'ятався хорошою, доброзичливою людиною, міг розвеселити клас, зірвати трошки урок. Шкода маму, що так довго чекала. Шкода, що загинув там.
Поховали Богдана Дзедзелю у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Це найвищий рівень доходів загального фонду бюджету за всю історію міста. Понад три мільярди гривень сто п'ятдесят сім мільйонів. Хочу подякувати військовим, бізнесу, підприємцям, усіх, хто дотичний до наповнення бюджету. В цьому бюджеті, напевно, що левова частка підтримки саме на військових і на соціальні категорії населення, ті, які потребують допомоги. Ми прийняли зараз базовий бюджет. Хочу сказати, що кошти на капітальні видатки, кошти на потреби військових, вони будуть розглядатись приблизно на лютневій сесії, коли ми будемо говорити про бюджет капітальних видатків.
Я запам'ятав її е, доброю, я пам'ятаю її тепло і любов, е, і її цілеспрямованість.
Такою Юрій Верес пригадує свою бабусю, майстриню Ганну Верес, яка створювала унікальні ткані орнаменти, притаманні Київському Поліссю.
Це таке, таке поєднання доброти і такої міцності. Е, наприклад, вона сьогодні могла там цілу ніч ткати, а завтра копати картоплю на городі. Тобто це така працьовита дуже людина. І я пам'ятаю, коли я приїздив до неї в гості, оцей будинок, який повністю весь в, в тканих оцих виробах, рушники, покривала.
Сьогодні в рамках проєкту «Ткацтво ЮА» у Свято-Покровському соборі експонували виставку робіт Ганни Верес та її колеги ткалі з Рівненського Полісся Ганни Леончук. Дату та місце для презентації творчої спадщини майстринь обрали не випадково, адже сьогодні православні в Україні відзначають День Святої Ганни, покровительниці ремесел, зокрема і ткацтва.
Цей храм став таким, знаєте, народним домом, народним будинком. Тут І тут працюють волонтери, тут плетуть сітки для воїнів, тут готують самі смачні вареники.
Ткацтво ЮА – проєкт, у межах якого рівнян знайомитимуть з ткацтвом Полісся. Його організували Вишгородський історико-культурний заповідник спільно із Рівненським обласним центром народної творчості. Виставка робіт Ганни Леончук та Ганни Верес – перший захід, який провели у Рівному.
Проект «Ткацтво ю ей» – це проект міжрегіональної співпраці між Рівненською областю і Київською областю, де, власне, є унікальні в Україні осередки ткацтва, зокрема, це село Кропове і село Обуховичі.
Ганна Леончук – майстриня з Рівненщини. Вона народилась і працювала у селі Каноничі, нині Вараського району. Майстриня стала авторкою геометричного орнаменту килимів, який був популярним у минулому столітті. Ганна Верес родом із села Обуховичі, що на Київщині. Майстриня також розробляла авторські орнаменти. У рідному селі Ткалі навіть відкрили музей її творчості. Однак під час окупації півночі Київщини майже усі роботи авторки були знищені.
Це художнє панно з музею ткацтва в Обуховичах, яке зазнало окупації з лютого по перше квітня цього року. І цим панно прикривали, скажімо, то, то, те приміщення, де вони жили.
Роботи моєї бабусі знаходилися якраз в тому місці, куди влучив снаряд. Це якраз було двадцять п'ятого лютого. І що дуже дивно, що, ну, ми бачимо цю закономірність, що це не просто снаряд, який випадково туди потрапив, це була ціль. Музей, культура – це є ціль рашистів. Вони таким чином намагаються, не знаю, ну, знищити нашу ідентичність.
Зі Свято-Покровського собору роботи майстринь перевезуть до обласного краєзнавчого музею, де вони виставлятимуться упродовж двадцять другого — двадцять третього грудня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Сьогодні близько восьмої ранку під час гасіння пожежі у приватному будинку рятувальники виявили тіло жінки. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Займання сталося в одному з господарств у селі Немирівка Дубенського району. Рятувальники, які прибули на місце виклику, встановили, що осередок пожежі знаходиться у одній з кімнат. Там виявили тіло власниці будинку. Це жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Внаслідок займання вогнем було знищено п'ятдесят квадратних метрів покриття дерев'яного будинку. Причину пожежі та збитки від неї наразі встановлюють.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.